Доброго вечора, ми з України, Хакайна Неко, до ваших послуг. І сьогодні у нас знову огляд на старі скетчбуки. На цей раз цілих два – сьомий та восьмий. По-перше, тому що сьомий надто короткий, а по-друге, восьмий для мене цікавіший. Тож перейдемо до огляду. Почнемо з сьомого. А на той час в мене не було скетчбука і можливості його купити також, тож моя мама запропонувала мені зробити скетчбук. І саме цей зробила вона з огортки зефіру. До речі, був досить смачний, проте надто солодкий для мене. Перейдемо до огляду. І на першому малюнку в нас моя персоніфікація Хакайна. І вона виглядає тут надто дивно, тому що я позиціоную, позиціонувала цього персонажа як сукуба, а для такої, так сказати, роботи цей одяг дуже не пасує. Це був мій персонаж, якого я малювала лише раз. І він йшов у, можна сказати, тандемі з Хакайною. Проте я його ім'я вже не пам'ятаю, тому що він був намальований лише раз, це логічно. Такий собі янгол. А, мій персонаж Кенді. І вже після того, як я домальовувала цей арт, я згадала, що у п'ятому скетчбуці я вже малювала її в такій самій позі. Ну, тому що вона була взята з інтернету. Тож, логічно. Обожнюю цю дівчинку. Теж мій персонаж. Я тут планувала зробити референс на своїх персонажів, але вони не дуже схожі всі на референси. Це Тейлі, моя русалонька. Зараз вона виглядає дещо інакше, як і багато з моїх персонажів. Але все така ж весела та активна. Знову мої персонажі – це Коджі. Я не знаю, на що я йому малювала меч. Мабуть, просто така була поза в інтернеті.
Так, тут знову невеличкі проблемки, можна сказати. У минулому огляді на старі скетчбуки я казала, що в мого персонажа Емілі є декілька, можна сказати, виглядів, і це вона у дитинстві. Чомусь в мене майже ні на якому арті не влазили ноги. Ну, добре. А тут мені стало ліньки малювати моїх персонажів, тому я намалювала покемона Хатенне, якщо я правильно пам'ятаю, вже з восьмого покоління, тож досить новеньке. Проте кольори, кольори з голови. Я не дивлюсь на оригінальні концепти. А, також покемон. Я забула, як він називається, але якщо придивитися, тут я планувала малювати свого персонажа Емілі, але щось не вийшло. А, сторінка з типу стікерами покемонів і якоюсь рандомною дівчиною без референсів. Малювала реалістичне серце. Ну, мені подобається, але я не розумію, на що я це зробила. До того ж, дуже дивна кардіограма на фоні. А ось і моя персонажка Емілі. Теж чомусь з мечами. І тоді в неї ще було довге волосся. Мені подобається, що я намагалася розташувати декілька поз на одному аркуші. Ще й намагалася в динаміку. Прикольно. Це мій персонаж Ікіру. І, якщо чесно, зараз я хочу зробити йому його нові версії трішки редизайн і зробити його більш схожим на цей образ, бо він мені більше подобається і якось більше передає його настрій, мабуть. Um, якась дівчинка з голови. Знову спробував якийсь дивний стиль, можна побачити по обличчю. А фон, фон я малювала заради якогось антистресу для себе, тобто просто багато закарлючок, схожих на квіти. Вийшло непогано.
Тут я хотіла помалювати якихось, з якихось фотографій з Пінтересту. І ця дівчинка мені подобається, а тут я щось неправильно зробила з її тілом. Проте мені подобається, що я намагалася промалювати волосся. Викладувала я їх тоді, мабуть, одним постом, ну, тому що мені не дуже подобалася друга. А, знову мій персонаж, мій персонаж Тора. І, як і усі інші персонажі, вона дуже змінилася за цей час. А, я її разом з іншими зомбі-дівчатами колись виграла у якійсь лотереї. І це був дизайн оригінальний. Я, я, <laughs> я боялася якихось редизайнів, тож брала оригінальний концепт і робила тільки так. А зараз я вже більш експериментую з цим. Проте мені досі дуже подобаються її сережки. В неї було тут кільце, а тут а, декілька невеличких пусет. Якось так. Це Чі. І я тільки з часом зрозуміла, що це маска кролика. До мене досить довго це доходило. І остання зомбі-дівчинка – це Рін. І чомусь мене зовсім не турбувало те, що у тих катана, ножі, а в неї бита. Я її зовсім спокійно додала, додавала до якогось середньовічного сеттингу, і все було добре. Зараз я її змінила дубінку на лук. Ну, що ж. Тут я намагалася намалювати свого персонажа Френкі, ну, Франкенштейн, але мені зовсім не сподобалось, як тут виходить. Тож я його перемалювала. І чомусь ноги знову <laughs> не потрапили до аркуша, хоча чисто пропорційно вони мали тут бути. Я тут намагалася пояснити, що в нього нема одного пальця, але це виглядає дуже дивно. А ще я м- промальовувала його якийсь дитячий образ, щоб показати, що в нього було темніше волосся. Але так як це скетч, то це не дуже зрозуміло.
А, трішки практики в носах, тому що в мене закінчилися персонажі. А, досить цікавий був експеримент чи не експеримент, проте я чомусь ними зовсім не користуюся. А це якісь штучки з Ханако Куна. Я забула, як вони називаються. На кроликів схожі. Ну і на цьому закінчився сьомий скетчбук. Зараз переходимо до восьмого. І цей скетчбук вже робила я по якомусь туторіалу з Ютубу. А як на першу спробу досить непогано, то до того ж у твердій палітурці. Але розводи від П В А надто помітні. А це штучка, ну, можна сказати, що це наклейка, але це не так. А я якось на якійсь анімешній паті ну, купила десерт, і на ньому був флажочок, прапорець з якимось персонажем. І я вирішила його сюди наклеїти заради пам'яті, можна так сказати. І так, це восьмий скетчбук. І тут же я намалювала покемона Хуппу. Це, мабуть, знову якась перемальовка, але я в цьому не впевнена. Досить прикольний покемон, мені подобається. Так, тут я вже малювала розгортками, тож буде, мабуть, трішки цікавіше. А це був якийсь тіс, Draw this in your style. Ну, я намагалася, окей. А це я робила роздягальню з персонажем Кенді. Проте <laughs> я зробила тільки два малюнки, бо далі не набиралося потрібної кількості реакцій. Це був якийсь також конкурс. Там давалося три смайлика, і з них треба було зробити персонажа, а рядом з яким треба було намалювати свого персонажа. І це досить дивний малюнок, окей? Не хочу це коментувати. Це я планувала взяти участь у челенджі, де треба було малювати тварин.
І першою темою був вовк. Я взяла якусь фотографію і намагалася щось з нею розробити, але, ну, дуже дивний результат. Хоча це була одна з перших спроб намалювати тварин, тож, ну, мені більш-менш подобається морда. Це друга тема – тигр. І я не знаю, що про нього сказати, окей. Це теж було з якоїсь фотографії, але у пропорції я максимально не потрапила, хоча мені подобається це око. І що я намагалася якось промалювати усі ці полосочки. Добре. І це остання тема, яку я витримала. Це лиса, лис. Але його я вже змальовувала з якогось іншого арту, тому що мені було <laughs> ліньки малювати по фотографіях. Друга і остання частина роздягальні з Кенді. Мабуть, треба буде якось знову провести щось подібне. Але вже у своєму Telegram-каналі, бо в Instagram я вже свій не вірю. Ах так, тут, ну, якщо ви бачили, я вставляла кольорові листочки просто для, задля експерименту, окей? Це я спробувала малювати в якомусь іншому стилі. Ну, як експеримент, то непогано. І прикольно я придумала з сердень... серденьками того ж кольору, який використовувався у самому персонажі. Так, тут закінчилися склійки. І це були якісь фанарти художникам, за якими я на той час слідкувала. Давно ні на кого з них не підписана. Я не знаю, що про них казати. Мені подобається, що я намагалася малювати сидячі пози, намагалася малювати профіль. Проте обидві спроби такі собі. Хоча цей арт, мабуть, мені все ж таки подобається. Um, я, я не знаю, що казати, окей. А, це Star Butterfly із мультсеріалу «Стар проти сил зла». І мені хотілося промалювати трішки цицьки, що досить дивно, враховуючи її вік у серіалі.
<laughs> Добре. А це також гіфт якомусь художнику. І знову якийсь експеримент з бумагою, але ця бумага просто потворна. Вона повністю з'їла лайн, тому мені його приходилося наводити вже маркером. Так, це я вийшла на вулицю до Запорізького дуба і малювала те, що бачила. Ця будівля вже давно не працює, хоча тут був міні-отель, готель, і я хотіла би якось до нього сходити, але не працює, як я вже сказала. Сподівалася дома, що розфарбую, але руки трішки не дійшли до цього. Знову якийсь експеримент зі стилем. І сам цей персонаж вже більш анімешному стилі. Це якийсь неко-хлопець-трансвестит. Я не розумію себе, але добре. Я намагалася малювати макіяж. Це вже щось із чимось. І мені чомусь даже навіть подобається це волосся. Але арт дуже сумнівні, як для мене. Хоча, чому б ні? О, якась колясочка з натури, тому що я знову десь блукала. І мені знову було ліньки розфарбовувати. А, це який, якась мотиваційна піраміда, про що вона я взагалі не пам'ятаю. Але я зробила фон і молодець на цьому. Ось і сусідній аркуш з поганим папером. Ну, добре. А це перемальовки зі скріншотів манф, які я читала на той час. А це з одного разу я стала принцесою. Як звуть цього персонажа, я не пам'ятаю, але він, мабуть, краш просто з цієї манхви, найкращий хлопчик. А це м- система створення богинь, чи якось так. М- персонаж вже давно не є основним, проте гарна пам'ять про нього.
Це намагалася прийняти участь у Six Fan Arts, тому що усі приймали участь. Але так як я не малювала на комп'ютері або на телефоні, то я намагалася зробити це на аркушах. Але щоб ніхто не потрапив на перетин, вийшло ось таке формування персонажів. Мені воно подобається, мабуть. Я не знаю, мені досі подобається Неджа. Луку просто <laughs> знищили в кінці серіалу. Гаррі – це просто краш дитинства. Спарк, ну, покемонів мало не буває. І багато <laughs> теж. А інші якось вже не заходять. О, це я пам'ятаю, я планувала прийняти участь в якомусь конкурсі, але провтикала дедлайни, тому цей арт є тільки тут. Малювала своїх дівчаток, ну, якось на пляжі. І до того ж, ну, якщо хто не знав, то а, це, можна сказати, теж мій персонаж, бо я його придумувала для якоїсь кафешки, якої не існує. А, просто тому, що це було одне із завдань, о, там, де я навчалася. І він настільки прикольний, що я його вирішила додати на цей арт. Не розумію тільки, чому Емілі найвище, але добре. Це знову я приймала участь у якомусь Draw with Indio Style, повністю змінивши позу персонажу. І мені чомусь досі подобається цей арт. Ну, крім рук, вони надто великі вийшли. А ще шкода, що синій маркер перекинувся з цього арту. Тому тут не дуже гарне, гарно вийшло. Це я малювала Емілі та Френкі у дитинстві. Хоча він не схож на дитину, але добре. А вона якась надто маленька для того віку. Проте я спробувала малювати фон. Вже добре.
Це я якось натрапила на якийсь Pokemon Fusion, де з двох покемонів робили одного, і я вирішила спробувати щось таке ж намалювати. Вапортер. Вапореон плюс Хантер. Ну, миленько якось, але, <laughs> але на цьому все. А, цей арт мені досі подобається. Я чомусь вирішила намалювати якогось китайського чи не китайського дракона. І він мені досі подобається. Особливо його морда. Я навіть планувала якусь з ним історію, але я її вже не пам'ятаю. Мені дуже подобається цей арт. Це Кенді та Коджі. А, і це, можна сказати, що реальна ситуація, але до початку основної історії. І, мабуть, я навіть хочу це перемалювати, але вже, ну, знаючи їх <laughs> редизайни. Бо мені дуже подобається цей арт. Якийсь рандомний динозавр, динозавр-дівчинка, тому що я хотіла собі доказати, що я вмію малювати не тільки людей. Що ж, а ще я намагалася зробити безлайн, але, здається, я не до кінця розуміла, що означає це слово. А це знову моя селф-сона Хакайна, чомусь з покемоном, Ліліпапом. Ну, добре. Мені подобаються крильця і як я намалювала очі. А, прикольно вийшов блик на них. Але цей дизайн в неї протримався досить недовго. А, знову я малювала гіфти художникам, на яких я була підписана. Тут в мене явно щось не вийшло, тому що я замазувала це коректором. Чому я вирішила домалювати покемона? Я не знаю. Мені хотілося помалювати покемонів. Тож <laughs> мені було Пофіг на того, що це за персонаж і чи підходить йому покемон. Мені хотілося малювати покемонів, окей. А це теж гіфт якійсь дівчині. Не пам'ятаю. Але все, що я пам'ятаю, це те, що після цього арту в неї вийшов редизайн, і мені стало дуже сумно <laughs> з цього приводу. Знову чібі персонаж, і це знову моя Рін, чомусь посміхається. Мабуть, я тоді знову хотіла продовжити малювати, ну, типу, десять стилів челендж чи щось таке. Мені дуже подобається, яка вона вийшла миленька на цьому арті. А це, а це щось дуже дивне з, зі спробами намалювати перспективу. Це Емілі. Але мені досить складно пояснити, чому вона виглядає саме так і чому на ній кров. Тому що ви не знаєте канон, а канон змінюється постійно. Проте я вже малюю розкадровку до першої частини коміксу. Сподіваюсь, до кінця року він, вона все-таки вийде. На той час я хотіла собі вибрити затилок та зробити на ньому ось такий ось візерунок, але е, мій парикмахер зробив все дуже погано. Вона вибрала мені більше половини волосся і зовсім спаскудила малюнок. А коли я сказала, що мені не подобається, вона запропонувала стригти все під корінь, щоб я була повністю лиса. Все, я більше до того мастера не ходжу, тому що мені було дуже прикро. Але я намалювала так, як це було, повинно було виглядати. У той самий день. Ех, це... я не знаю. Воно якесь кумедне. Мабуть, це теж якась перемальовка. Але мені дуже подобається цей барашок. І останній малюнок. Знов якогось персонажа я чи купила, чи виграла. Але я не вмію малювати коней, тому вона вийшла досить дивно. А це, мабуть, на японському написано щось типу кінець, чи щось таке. І дата закінчення цього скетчбуку. Ось. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимося в наступному відео. І слава Україні!